Друзі, всім вітання. Значить, виїхали з Вованом на коп і в розвідку, коротше, приїхали, зайшли ось на поле, ми тут ще ні- ніколи не ходили. Поле передисковане, ну там, значить, є протока. Е, x-terra Elite. Перший сигнал, друзі. Дивіться, тупо перший сигнал. Кераміки ми поки що не бачили взагалі. Перший сигнал випав динарик. Динарик Фаустіни, я просто шокований. А Вована випав боратос і копійочка радянська жовтенька. Коротше, це прикол. Будемо, друзі, перевіряти зараз тут. Крутитись. Походу, походу є тут чернях. Я так розумію. Ну хіба потеряха якась. Тож, друзі, Вована випав, ще одна радянська монетка випала. У мене щойно був сигнал. Хопа, дивіться, яка краса. <laughs> Це не чернях, звичайно, але ну, файний ніж. Як то нам зробити? Ох ти що. В общем, супер. Треба вдома помити, щоб відкис. Крутий тісачок. Там якийсь дракончик, дивіться. Берем. Друзі, дивіться. Такий файний сигнал. Друзі, пряжка. Черняхівська пряжечка. Ну, дві знахідки, це вже не може бути е, потеряшкою якоюсь. Але м, до цих пір кераміки ми не знайшли. Прикол. Наші глядачі. А, до речі, я ходжу на програмі Парк один. По, е, мультичастота. Поліфонія, швидкість три, чуйка двадцять два. А, обломаний. Журбинка. Ну, такий хрестик. На жаль, обломаний, но нічого. Знову є знахідка, дивіться. Отака накладочка. Там як наче навіть Написи проглядаються. Вован каже, щось типу до татарів, можливо. Бронзова, дивіться.
Зацепи такі, як на Київській Русі.
Да-да, зацепчики такі. Не ховай, я поп'ю. Е, коротше, поки що так, а кераміки по-прежньому немає. Не знаю, що за прикол. Чи, друзі, це якийсь прикол, дивіться. Такий сигнал, ще кажу до Вована, бляха, динарний сигнал. Він підходить, провіряє, каже, да. І він такий присідає піном, тільки шпунь-шпунь. Гляньте, і в натурі. Динар. Дивіться, срібний динар. Блін, прикол. Ну він зализаний, знову ж таки. Так як і попередній. Ого. А хто це? Я навіть не розумію, хто це. Адріан, не Адріан. Приколяс. Друзі, другий. Я в шоці. Оце заїхали на поле. <laughs> Клас. І так. Ну файний, просто сигнал файний. Викопав, випадає зелений кругляш. І це у нас, друзі, одна копійочка Миколи Другого. Стан не ахті. Але било дуже файно. У мене чергова монеточка. Одна копійочка тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ще таки доволі непоганий стан. Супер. Але хочеться ще динарів. <laughs> Шукаємо. Що ж, а тепер шок-контент. Дивіться. Хлоп. Друзі, срібло. Срібло, і мені здається, це угорський динарій. Середньовіччя. Сто відсотків. Ну як сто? дев'яносто дев'ять. <laughs> Бо, ну, проглядається герб, такий як на тих монетах. От я почищу і обов'язково фоточку прикріплю. Крутяк. Друзі, не взяв, сховав. Підійшов до Вована. Що там в нього є? Не хочу показувати. О! Коротше, він сьогодні сугубо радянських наколотив.
Буратос.
А, Боратинка.
Це.
О, це білончик. десять копійочок двадцять другого року.
Два рамочника, три рамочника.
Кусочок дзвоника.
Дальше і пописаний такий інтересний.
Угу.
Пол, по В.
Угу. Вон білончик.
Ну, стан гарний. Вон так. Коротше, динариків більше немає. Це якийсь прикол. Совєтів просто капець і цих. О, там випало. Випало цих два динарика, пряжечка. Де і по черніху все. Де вони тут взялись, що взагалі відбувається? Кераміки два шматки знайшли. Два. Все. Не знаємо, коротше, дивне поле, але уваги потребує.
Ну да, треба дивитися.
Отак. Вже темніє, ну ми, правда, і приїхали сюди десь в три години. Тому, друзі, от такі результати. Що ж, рухаємось в сторону автівки і випав ще ось гудзик. На жаль, лисий. Ну, от. Ну, поки що так.